Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про платформу кількісної стратегії Tron A I. Розкажу, як в ній заробляти, на чому саме ми будемо заробляти, покажу, скільки ми будемо заробляти, та й взагалі розберемо всі нюанси даної платформи. І доки я буду переходити до даної платформи, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви підписалися, давайте перейдемо, розберемо даний вид заробітку. Хто ще не підписаний на мій безкоштовний телеграм-канал, обов'язково підписуйтеся. Я тут для вас в закріплених постах залишив підбірку проєктів, в яких заробляю я, в яких заробляють мої підписники і в яких вдається заробити, вдається вивести. А саме це проекти з депозитом Qliaton, Tron, про які ми сьогодні будемо говорити, і Pufcat. Також є в нас проекти без депозиту, такі як, наприклад, можна ходити і заробляти. Також є тут закріплені проекти, які можна заробляти, витрачаючи від п'яти до години часу в день, тобто можна заробити також кошти. І є проекти, в яких ми просто заходимо і клацаємо одну кнопку, і за те через певний час ми собі виводимо кошти. Куди виводити, також всюди я закріпив, де даний токен продається, що потрібно робити. Тому звертайте увагу на закріплені пости. Час від часу, якщо будуть хороші проекти, вони будуть додаватися. Також буду провіряти дані проекти на вивід, які не буде працювати, також буду про це вам сповіщати. Тож обов'язково підписуйтеся. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до поста даної платформи і пізніше в саму платформу я розкажу вам, на чому саме будемо заробляти, скільки заробляти і тому подібне. Дана платформа є свіжою, вона буквально недавно тільки з'явилася на ринку, набирає популярності. Я про неї писав ще двадцять третього червня, також зробив уже в неї свій перший депозит для того, щоб подивитися, як все працює, скільки вдається заробити. Пізніше буду робити ще один депозит для того, щоб заробляти вже більше. І коли ви зареєструєтеся на даній платформі, вам на три дні дається безкоштовний депозит на тридцять доларів, для того, щоб ви могли перевірити, як платформа працює, як нараховується вам депозит. Вивід від п'ятнадцяти доларів і комісія, так як в звичайних проектах, п'ятнадцять процентів. Чим швидше в неї зайти, тим краще, тим більше вдасться заробити. Головне вивести своє, також пам'ятайте про ризики, а тоді вже можна робити реінвест, тобто розвиватися з того, що вже ви заробили. Також обов'язково для того, щоб отримати ось цей триденний депозит на тридцять доларів, я вам залишу посилання, куди буде потрібно написати, що ви зареєструвалися. Можете там написати, що хочу отримати бонус тридцять доларів на три дні, і вам нарахують, ви скидуєте свій ай ді, і вам нарахують цих тридцять доларів. До того моменту, доки ви не зв'язалися з службою підтримки, нічого не нажимайте, тому що в мене так вийшло, що я використав депозит за п'ять доларів, тобто цей безкоштовний, а про тридцять доларів навіть і не знав. І тому просто можна сказати, три долари тридцять центів втратив із-за того, що не до кінця прочитав правила. Тому після того, як ви зареєструвалися, обов'язково Звертайтеся в службу підтримки, вам нарахують депозит і тоді вже ви собі помаленьку розвиваєтесь. Пізніше, якщо хочете заробляти більше, робите свій депозит і зараз вам все покажу, скільки і на чому ми будемо заробляти. Посилання на дану платформу я залишу в описі під цим відео. Переходіть, реєструйтеся, реєстрація дуже простенька. А ми давайте тепер з вами розберемо, що це за платформа, як на ній заробляти і що тут взагалі в нас є. Після цього, як ви зареєструвалися, ви попадаєте на головну сторінку. Тут знаходяться в нас саме рівні, які ми будемо купувати. Також знаходяться в нас блоки, які ми будемо заходити для того, щоб вже заробляти набагато більше. Як ви бачите, в мене за сьогодні вже активований один блок, це є на десять доларів, і я отримую щоденно сорок центів. Також в мене є реферали, потрошки мені капає вже за рефералів. Тож давайте тепер більш детально все розглянемо, я покажу, що тут конкретно є. І так, перша вкладка — це є наш баланс. Тут буде відображатися ваш баланс, скільки у вас є на балансі. Це буде вся сума, ваш дохід, дохід за рефералів, ваш депозит повністю буде знаходитися тут. Далі є в нас дохід за сьогодні, як ви бачите, в мене сорок центів, це я десять доларів ставив. Ще трошки наберу, буде вже тридцять доларів і буду ставити тридцять доларів. За тридцять доларів буду відповідно получати набагато більше. І є дохід до рефералів. Трошки нижче є в нас запросити друзів, тобто ваше посилання, ви можете його скопіювати, поділитися з другом чи там, е, з братом, близьким, сестрою, будь з ким, хто хоче заробляти в даній платформі. Далі є в нас поповнити. Тут, як завжди, в нас в таких проектах адрес U S D T T R C двадцять. Перед тим, нічим поповнити, пам'ятайте, що потрібно звіряти, чи правильно у вас є вказаний адрес, хоча б останні три букви, для того, щоб вам кошти прийшли туди, куди ви їх відправляєте. Якщо ви зробили сюди депозит і вам нічого на баланс не приходить, ви просто заходите сюди, і ось тут, де в мене пише двадцять, є стрілочка обновити, ви просто обновляєте, і зазвичай кошти приходять менше ніж хвилинку часу. Далі є в нас про реферальну програму, тут описано, бо є в нас три рівні, і в кожному рівні своя рефералка. На першому рівні це є депозит до п'ятдесяти доларів, якщо я не помиляюсь. Тут за перший рівень ви отримуєте десять відсотків, за другий рівень рефералів. Тобто, якщо ваші реферали ще когось запросять, ваш друг запросить ще друга шість і по третій лінії три. Якщо ви вже маєте депозит вище ста доларів, то ви отримуєте за першу лінію дванадцять, вісім, чотири. І якщо ви маєте депозит, мені, якщо не помиляюся, зараз ми подивимося, вище п'ятсот доларів, то ви отримуєте чотирнадцять, десять, п'ять відсотків відповідно. І є тут рівень преміум лідерства. Що це значить? Що якщо ви запросили десять користувачів, ви щотижнево отримуєте по п'ять доларів. Якщо ваші користувачі, хоча б три з них мають також по десять активних користувачів, то ви вже отримуєте п'ятнадцять доларів. Наприклад, першу винагороду п'ять доларів щотижнево можна отримати, всього-навсього потрібно десять активних користувачів.
Трошки нижче в нас є стратегії. Тут є то, що я говорив вам рівні. Є три рівні, це є стратегія низького рівня, то, що в мене зараз, тому що в мене депозит десять доларів. Є проміжна стратегія і продвинута стратегія. На проміжній стратегії депозит у нас від ста доларів до п'ятисот, так, то, що я говорив. Тобто, якщо ви закинули сто доларів, ви получаєте чотири долари п'ятдесят центів кожного дня. І тут у нас є продвинута стратегія, тут ви вже отримуєте набагато більше, тут вже від тисячі до триста тисяч доларів, і ви щоденно отримуєте двадцять чотири тисячі доларів. Ну, з такими сумами, звісно, ніхто сюди заходити не буде, але от проміжну стратегію можна собі і на сто доларів замовити. Тобто чотири долари п'ятдесят центів кожного дня, якщо ваші там два-три реферали, плюс бонус за перший депозит, то приблизно місяць часу і ви відбиваєте дані кошти. І далі їх собі виводите, а пізніше вже просто розвиваєтеся так якби з цих доларів, що у вас залишились. Тобто тіло ви вивели, а тілом депозита ви торгуєте. Також тут ще в нас є інші вкладки. Тут знаходиться вивести. Для того, щоб вам вивести, вам потрібен ключ Google Аутентифікатор. Знову ж таки, ви звертаєтеся до служби підтримки, пишете, що вам потрібен ключ аутентифікатор для виведення коштів. Його тут вставляєте, так як зазвичай йде провірка, ви просто-напросто виводите на адрес U S D T T R C двадцять. Далі в нас є анонси, там появляються різні новини, можна змінити пароль, обновлення є, є список нашої команди, як ви бачите, в мене вісім користувачів. Далі в нас є рекорди нагородів для лідерства, ну там в мене нічого немає, то те саме, що я вам показував. Історія транзакцій також є, як ви бачите, тут є мій депозит на десять доларів зроблений. Також далі в нас є записи того, що нам приходять за партнерів, ви бачите, від одного двадцять, від другого дванадцять центів. Тобто за сьогодні я ще не отримав, отримую завтра. Тобто, якщо ви сьогодні зареєструвалися як партнер, мій чи там у вас буде новий партнер, ви ці нагороди отримаєте наступного дня за попередній. Далі в нас є запис того, що вам вже нараховується з депозиту, як ви бачите, десять доларів, десять доларів я закидував, сорок центів, сорок центів, ось тут п'ять доларів, сімнадцять центів і сімнадцять центів. А могло бути би долар двадцять і долар двадцять. І далі в нас є ще служба підтримки, то ви можете відразу тут перейти в Telegram і, наприклад, там вже замовити собі цей код ідентифікатора або цей депозит на тридцять доларів. Також я посилання на даний проект залишу в описі цього відео і також залишу тут посилання на службу підтримки. І далі в нас є ще мова, тут можна змінити собі мову на російську, українську, на жаль, немає, але є русський, можна змінити мову і остання кнопка «Вийти». І ви просто заходите, тут все дуже швидко відбувається. Ви просто заходите, нажимаєте, наприклад, «Поповнить», то якщо у вас є доступний баланс, там, наприклад, на п'ятдесят доларів, так, в мене це десять. Ви просто нажимаєте «Поповнити», чекаєте одну хвилинку часу, пізніше забираєте відразу винагороду і свій депозит. Тобто відразу у вас на балансі через одну хвилинку буде п'ятдесят два долари. І так наступного дня за п'ятдесят ви забираєте і ваш баланс вже буде Чистими чотири долари. І так далі, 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 доки ви собі не заробите на мінімальний вивід, або доки не заробите для того, щоб перейти на інший блок і заробляти вже там набагато більше, чи для того, щоб назбирати на виведення свого депозиту. Ось така зручна, легенька в нас платформа. Тож пам'ятайте завжди про ризики, інвестуйте з головою, не інвестуйте ніколи останні кошти. Будьте готові для того, що може в будь-який момент щось піти не так і платформа може перестати працювати. І головне, виводьте спочатку своє, а пізніше вже заробляйте з реінвесту. Тож, посилання буде в описі цього відео, переходіть, реєструйтеся і давайте всі разом будемо заробляти.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.